Привіт, книголюби! Вітаю вас в останньому книжковому і не зовсім книжковому ролику у 22-му році. Попри те, що по всій Україні повітряна тривога, літають ракети, ми не втрачаємо оптимізм, віру в ЗСУ і точно в кращий 23-й рік. Але перед тим, як вступити в ось цей 23-й рік, вирішила підсумувати ще трішки і зробити якийсь такий фінальний влогмас, аби раптом, якщо вам не буде чим зайнятися сьогодні, саме 31 числа і, можливо, в перших числах 23-го року вже, ви змогли б його подивитися. Надіюся, що цей ролик буде максимально коротким. І сьогодні вам покажу книгу, з якої я завершую цей рік. Зовсім трішки ще книжкових підсумків, але вже більше статистики. Хоча я філолог, але тут хотілося б трішечки поговорити про цифри. Прекрасно, коли на фоні гуде сирена. Не дуже. Тому давайте будемо розпочинати. Але перед тим не забудьте підписатися на мій книжковий канал, поставити вподобайку цьому ролику та натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете підтримувати мій канал. Перш я б хотіла розпочати говорити про книгу, яку зараз читаю. Ось чесно, я планувала закінчувати цей рік з Різдвом з червоним кардиналом. Якось так. Ця книга Фенні Флек називається. От дуже, але, по-перше, я не дійшла до КСД. У мене якось взагалі шляхи складалися так, що я просто не доходила до цього магазину. Або коли я десь була поруч, була повітряна тривога. І це було фактично неможливо. Я вирішила вже не намагатися здобути ту книгу, вже придбаю її в наступному році і, певно, в наступному році її прочитаю, або ж на початку, або вже в кінці, як складеться доля. А в мене була ще одна новорічна, різдвяна, точніше навіть, історія, яку я взяла в бібліотеці. Чесно, я не згадаю, чи вам її показувала, але ось показую зараз. Це різдвяна містерія. Автор хто тут у нас? Юстейн Гордер. Здається, це якийсь скандинав. І, власне, з цієї книги все стає зрозуміло, коли ти читаєш, там є, здається, Норвегія, згадки про Швецію і інші подібні країни. Це невелика історія, вона більш-менш така дитяча, тому що тут дуже багато магії, тут дуже багато Різдва, але, окрім цього, багато якихось таких біблійних мотивів. Це, скоріше, книга «Адвент», тому що тут кожен розділ, він позначений днем грудня. І її прикольно читати, мені здається, кожного дня по розділу, і так до 24 грудня, власне, цим днем все і закінчується. Себто святвечором. Я так, звісно, її не читала, тому що, по-перше, я її взяла пізніше, по-друге, я якось не звертала уваги, що там всередині. Ось я її ще не встигла прочитати.
Я на фінішній прямій, але сьогодні якраз під вечір якось дознімаю цей ролик, змонтую його, піду спокійною душею дочитувати, і це буде остання книга 22-го року. Справді, це дуже непогана історія, хоч і вона трохи дитяча, але для дорослих цілком підійде. І якщо ви ще не знаєте, що такого казкового різдвяного прочитати, це якщо ви ще не дивилися мої ролики або раптом прочитали всі ось ті книги, то ось ця історія, вона таки не дуже популярна, мені здається. Рекомендую. А тепер будемо переходити до ось цієї книжкової статистики. Увесь 22 рік я вела книжковий щоденник. Це вперше, коли я повноцінно вела ось такого типу щоденник. Я давно мріяла це робити і завжди щось мене зупиняло. А ось цього року я здійснила такий свій план, і знаєте, це було дуже круто, це було дуже вдало. Ще поки я не оформила, не зробила книжковий щоденник на 23-й рік, хоча ще минулого року, пів грудня я точно займалася оформленням на ось цей рік, а цього року мені якось не вистачило часу, трохи справді натхнення. І ось оформленням на 23-й рік я буду займатися вже на початку наступного року. Можливо, щось вам показуватиму, що там і як. Можливо, ви вже це побачите десь у книжкових планах. Спойлер, вони таки будуть. Ну, але, звісно, вже наступному році. Щодо книжкового щоденника цьогорічного, то він виглядає якось у мене ось так. Це звичайний блокнот, в якому я сама малювала, сама все клеїла, робила Оля умілі ручки. Я робила відео, де показувала детальніше свій книжковий щоденник. Я вам залишу його в інфобоксі, можете зайти переглянути. З того часу, звісно ж, не дуже багато що змінилося, просто з'явилися нові розбороти, з'явилися нові місяці, але логіка все ж та сама, тому можете спокійно його дивитися. Так ось, я завершила вести ось цей щоденник, записала уже фактично всі книги, підбила усі можливі підсумки і дечим з вами хотіла, звісно ж, поділитися. Тут в кінці я собі все записала. Декілька таких пунктів. Ось насамперед, цьогоріч у мене була ціль прочитати 66 книг. Я її ставила і на Goodreads. Наразі я прочитала повноцінно 65. 66-ту я дочитую сьогодні ввечері, і ще 67-му у мене там прочитана на 100 сторінок. Тому фактично сьогодні я закриваю свою ціль, я можу, в принципі, вже це зарахувати, тому що знаю, що матиму повноцінно вдосталь часу добити ту невелику кількість сторінок, в яку мені залишилося у книзі «Різдвяна містерія», яку я вам показувала попередньо. І це буде все. Кількість прочитаних сторінок я вам ставлю картинкою або напишу в цифрах, тому що я точно не підрахувала, але за мене це зробить Goodreads.
Далі, цьогоріч у мене з'явилося в моїй бібліотеці 60 книг. Попри те, що війна, попри те, що фінансово вже не було такої можливості купувати стільки книг, скільки хотілося, ціни виросли, заробітки, звісно ж, не такі прекрасні, як раніше, тому ця цифра досить таки висока. Порівняно з минулим роком, то мені здається, десь минулоріч було близько 100, щось таке, там 97-98. І так, з цих 60 я придбала 40, а 20 це були подарунки і книги від видавництва. Їдемо далі. Я думаю, про витрачені кошти я говорити не буду, не скажу, що це багато, але точно і немало. Далі, по видавництвам я вирішила підрахувати, яких видавництв в мене було найбільше, точніше, прочитаних книг, яких видавництв в мене найбільше, яких найменше. Загалом всього я прочитала книг з 22 видавництв. В принципі, непогано. Топ-3 в мене виглядає так. На першому місці... Ні, давайте почнемо з третього, так буде цікавіше. На третьому місці у мене видавництво КСД, і це 7 книг. До речі, минулого року КСД в мене було на першому місці. Я не згадаю точну кількість книг, але було ось так. Зараз це 7 книг і третє місце. На другому місці видавництво Старого Лева. Якось навіть неочікувано для мене, але така ситуація і 10 книг. І перше місце. Чесно скажу, це для мене була така несподіванка. Я не думала, що я цього року начитала стільки книг саме цього видавництва. Хоча, якщо проаналізувати, то справді їх було вдосталь. І це Віват з кількістю 15 книг. Я чесно думаю, що в наступному році в мене також буде дуже багато прочитаних книг саме від Вівату, тому що там дуже багато бажанок і книг, мабуть, 5-7 уже, які в мене лежать ось-ось на читання саме від цього видавництва. Ну, тому буде теж, мабуть, десь в рейтингу високо. Але чи перше, побачимо наступного року. Ще були там видавництва, де була там одна книга. Я, наприклад, назву декілька, наприклад, такі як Якабу Паблішінг, видавництво Жупанського, видавництво 21, видавництво Анети Антоненко, ще одна книга від Стилет і Стилос, від РМ, Зевіл, Урбіно, Літопис, Жорж. Ну, там десь варіюються ще там 2-3 книги. Насправді буде цікаво побачити, як ситуація зміниться наступного року, бо ось таку статистику я люблю справді підбивати, люблю аналізувати і бачити, як змінюється мій вибір видавництва, мій вибір книг. Ось не знаю, чому мені це цікаво. Окей, їдемо далі. Давайте пройдемося по жанрам, по певним пунктах. Я десь ще в ролику з цими Я забула. В ролику про книжковий щоденник я розповідала, що маю там певні пункти, де яких книг я хочу прочитати. Ось, власне, від цього я буду відштовхуватись. Насамперед, в мене тут класика. Я планувала прочитати 10, прочитала 7, в принципі, може бути. Укрліт планувала прочитати мінімум 10, в мене цьогоріч 16, я навіть дуже задоволена, це непогано, того року в мене було точно менше, ледь не удвічі. Нонфік з 10 запланованих я прочитала 12, перевершила, теж хороший результат. Фентезі було 10, прочитала також 12, все окей. Далі в мене був окремо пункт з Кінгом. Я планувала прочитати цього року 6 книг, але щось пішло не за планом і прочитала всього 3. Половина, ну добре, хоч половина. Добре, їдемо далі. Найбільша кількість прочитаних сторінок, я брала саме не книг, а по сторінках. Мені здається, це було так найбільш доцільно, тому що може бути багато прочитаних книг, але якщо вони тоненькі, то сенс. Тому по кількості сторінок найбільше прочитано саме у жовтні, це 2479, і найменше прочитано, як не дивно, саме в грудні. Всього 1310. В інші місяці там більш-менш від 1500 до 2 плюс тисяч. Це залежить теж від темпу було мого читання, від мого настрою і загалом бажання щось робити. Ось, власне, була така книжкова статистика. Я вже починаю потихесеньку складати плани на наступний рік, теж якісь такі пункти, які я буду виділяти, що я буду додавати нового, що я буду забирати, але, знову ж таки, я буду про це розповідати детальніше у планах, які вийдуть уже в 23-му році, можливо, першим відео, можливо, другим, буде видно, не хочу загадувати наперед. Я на цьому буду завершувати. Хочу насамперед вас, всіх моїх книголюбів і всіх, хто дивиться мій канал, привітати з прийдешнім новим роком, з прийдешніми різдвяними святами і, звісно ж, побажати нам якнайшвидшої перемоги. І, звісно ж, вірю, що в новому році все усіх обов'язково вдасться. Дякую, що переглянули це відео, дякую, що цей час і цей рік, звісно ж, ту частину року, яку я знімаю, ви були зі мною. Бажаю вам всього-всього найкращого на цей вечір і на наступний рік, звісно. Вдалого вам святкування, звісно ж, світла сьогодні і в подальшому. Всім до зустрічі уже в наступному році.